Річка Дніпро та її затоки. Грицько солома з Дімончиком. Ну і ми, друзі, з нашим ящичком, де все необхідне для ловлі як окуня, судака, щуки, так і карасів із сазанами. Сьогодні у нас пошукова експедиція. Тому не перемикайтесь, все саме цікаве попереду.
А ну скажи, нема цієї точки там?
Добрий день.
Добрий.
Як ваше нічого?
Потихеньку. А у вас?
Потихеньку. Здрасте.
Привіт.
Здрасте.
Тобі є ота і ота, да?
У мене? Я не знаю, зараз буду забирати.
Да. Ти отут що побачив, що робиться? Це саме жирне місце з усіх, що я тут бачив.
А риба є?
4 карася вже насвітив. І одного такого здорового, я тобі.
Карасі.
Здоровий один карась капець. Та я йшов просто того мужика, побачив розрубано. Думаю, дай світану. Оці лунки три, і один здоровий.
Оце моя лунка, значить.
Отам брила така лежить.
<laughs>
Тут камні просто капець які красиві.
Це моя лунка?
Ну тут тільки що був карась здоровий. Ось сюди. Диви.
Прийшов.
Диви, диви, воно пішов. Бач?
Угу.
Ну це менше, а то був такий прям огромний, прям капець.
Кентавр?
Да. Ось сюди.
Ох. Оця лунка хороша, мені вона нравиться.
Клас. І ота воно де плюсня розрубана.
Чуєш? Надо ще й отак розрубати. Короче,
Клас?
клас.
Камінці ось сюди.
Камінці, да?
Прям капець.
Це хорошо. Зараз ми будемо окуня ловити.
Такі були.
Як завжди, Артур може щось загубити. Дивіться, <laughs> випало. Випав мій музикальний інструмент. Хоп. Відкриваємо. І тут у мене знаходиться удилка для судака, для щуки на нитки та удилочка під мікрони. Ось так ось, друзі. Десь 4000 гривників хтось би міг знайти. Ну, я швиденько повернувся і сам знайшов. Окунця ми знайшли. Не знаю, яких розмірів. В камеру не сильно. Опа! Ніфіга собі, ти подивися. Ми ж недовго тільки пройшлися. Гляньте, що вже навготив. Ах ти хуліган. Що творить? Що творить? Дімончик. Ти йому фори не давай, та пообираю ті кисляки, що висять воно.
Я по них орієнтуюсь глибину.
<laughs>
То типу як поплавочок.
Який поплавочок, він же ж мішає грі. Каже, я по них орієнтуюся. Так, швиденько під дупника та наколінники.
Їдем, їдем за карасьом на Фокину канаву. Далі. <laughs> Ох, і вода у нас упала, друзі. Це треш. Оце отут каміння. Ото ще треба отуди. Так.
Воно Дімон зробив.
І знову, друзі, переїжджаємо, бо риби ніяк не можемо знайти. 12 годин дня, 12:30.
Оце плішня, дякуючи Артуру Олександровичу.
Скажи.
Бо я воно взяв, то, звісно, в мене ще більше рука боліть почала.
Ну ти мене ще бура взяв, Сань, взагалі була б.
Так, єсть, знайшли.
Я вже на Фокіни, я ж кажу, 2 часа, блядь, пролазив.
Нема. Та вже стоять задовбалось. Ти бачив ці чесні очі, коли вони брехали?
Це щось страшне, блядь, клюнуло.
Окунь.
Окунь, да?
Хорошо. А по тій стороні, що біля дому там.
Да.
Та вряд ли.
Та ні, це не окунь. Окунь, я три штуки витягнув, блядь, то вони ж
Та який окунь?
А, все, я зрозумів.
малесенькі.
Хорошо. Щас?
Це ні, це карась.
Знаю.
Це кулина, по-моєму.
Та ні.
Цибулина.
А, пусто.
З ковбасиною?
Да.
Що? Вроді тьора, ну от видно.
Зрозумів, Толь.
Я продовжу двічі.
Оно, диви, ого, карась. Я ж казав.
Воно сів живий, блядь, що?
А ти сидиш на цьому і...
Ні, я думав смикать, знаєш. Дивлюся ж, вроді як хорошо взяв.
Та він хорошо, він уже потягнув, дивлюсь туди.
Іди наливай вже, ти сам не дивишся.
О, воно який красивий.
Позвонив Толя, блядь. Каже, блядь, ти мені сказав, я
Друзі, який це кайф. Отаких крупних карасів ловити.
білет.
Це одна насолода.
Ну, на його білет.
Я там карася тут був. Короче, я тебе врубую. Чи плішньою?
Та плішньой, звісно.
Та пішню лучше, да, воно так пішню.
Серйозно, да? Не так? А де твоя плішня?
Не так. Без шуму.
Це Артурова чи це ваша?
Під углом. Під углом.
Ні, там в натурі не було взагалі нічого, а тут ось карася повно.
В магазині.
Чи ви в мене брали?
Ні, в магазині.
Ти ж казав, що ти мою накидав на всіх.
Так я в твою накидав, а потім рішив ще трошки взяти на всяк випадок.
А. Я думаю, в мене не брали і сидять ловлять. Так, по окунях я тебе вже сьогодні зробив. Фору я тобі на карасях вже дав.
А як ти по окунях зробив? Я поки по вудку ходив, ти з моєї лунки висмикав усе.
Ну то я ж тобі тільки що всю фору дав, щоб ти вловив з ним.
А потім прийшов і сів прямо коло мене.
А, це я зараз якщо обловлю, то ти будеш кричати, що я в тебе з лунки практично ловив, да?
Да. Да.
Ну, коротше, як завжди.
Да.
У вас у левів отмазки на всі случаї жизни.
Ти ж знаєш.
Да.
А саме більший прикол — лев в год тигра. Що за тигр этот лев?
Ого.
Ти поняв?
А зараз вот тігра?
Ні, я родився.
А. Я твій Славік.
Опа. Ох і прижим який був, йо-моє. Ох.
Не в рота?
В рот.
В рота прижимав?
Угу. Ох і кабан.
Ну, копатися буде.
<laughs>
Потім фору пиши. Я
Оце конуряка.
Це карасяка, да.
Клас.
Шикарний.
Шикарний, да.
Шикарний вид.
Грам 7.
Есть.
Вадя, я ж тобі казав, що ти далеко не вбігаєш.
Не знаю, так.
Можеш трошки подвинутися вперед, я тут прожитаю. Слухай, я не знаю, що це за дядько, але мені нравиться.
Задумка така мене цікава.
Ох і кабани, йо-моє.
Виникла, да?
Просто, друзі, гляньте. Приїхали не буквально ненадовго. Тут Славика місто запалили.
Вам більше не зі мною треба говорити, а за цим чоловіком, що збоку.
Дивіться, які кабани.
Він трохи лунку затягнув.
Йо-моє. Гляньте.
Ні, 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 не трогай карасі мої.
Диви.
А потім почнеш собирати, я тут повибирав більші, як завжди.
Заткнись.
Ага, я так і знаю.
<laughs> Ох і карасі, йо-майо. Да. Великий, великий.
Да.
Та ти подивися, які леви то.
Так в мене тільки що покльовок штук три було, я оце тільки опустив.
Та ти я просто не набрався наглості так близько рубать.
Ну, вообще, якщо чесно, да, я думав, що буде мені пизда.
<laughs> А я б держав би. Ти в Олексійовича багато бачив, да? Бо я тут не так, щоб багато. Ну, 4 штуки пройшло.
Ну, в мене все лунка чи як тут.
Да. Ти просто ще зря, що її засвічуєш. Ну, глибина невелика.
А, що я розфейкав льот?
Да. Ох і карасі, просто лапті.
Да. Гарно.
Що ти тягнеш?
Там ти ж одриваєшся, то я ж думаю, доганять надо як.
Та яке доганять? Юрко вже щось возмущається.
Це мали якісь малі.
М?
Та якісь малі.
Та що це малі?
А тут папки були. Папа не
Ніхера собі малі, ти що?
Є? А ти це як сапог?
Та по бороді дав.
Як сапог, кажу.
Та ні, я ж провіряв це, як його.
Знаєте, рубать, ну там скелет.
Мотиля.
Провіряв мотиль чи не з'їв. Ого.
Що він там насвітив його?
Ні, він витягнув.
Ні, насвітив.
Ну, карасі насвітив. А ти вже, дивлюся, поки я...
Є.
Ти тут починаєш, да, шатать.
Ну, це ти потім будеш отмазувати.
Та, понятне діло.
То я ходив.
Дай з цього мотиля.
Ну, і літом можна сюди приїхати, да?
Та я ж тут ловив.
І що, гарно ловили?
Да.
Мене без шнурка сюди.
Дивись осторожно, щоб не нечайно тебе не лишили нічого там.
Чуєш, Артур, він не це не буйний?
А. Він?
Да.
Та як вип'є тільки. А так то він наче й не п'є.
А, ну все, слава Богу.
А солома шарашить один за одним. Ох і шайби.
Це я сьогодні жарних карасів хоч.
Да, Олексійович.
Попав в логово.
Оту труба чи де?
Ні, ні, так куди ти що? Ну, ладно.
Де тут буде?
Попав в логово карася. Саламандра може.
Коропа рубай.
Опа. Тільки положив, хотів фоточку зробити, а він тільки торк.
І фоточку потягну, да?
Та не соточку, а фоточку. Ти бачиш, що твориться? Каже свій дріб'язок.
Ну, мене дві.
Та де вони в тебе там більші?
Я тобі говорю.
Таке саме. Всі з одного виводка.
Володя, щось я тебе в одну калітку делаю.
В яку калітку?
Як не вмів ти ловить на боковий, так ти й не навчився.
Скажи.
Я тобі давав пару раз самому з'їздити, щоб ти трохи підучився.
Угу. І ні хрена. Та щоб ти сьогодні ще переноску взяв, це все було б. Арівідерчі.
На Леськівський я вже думав вертатися по неї.
<laughs> А ти прям так в шайку конкретну лунку зробив, да?
Та яка шайка, два карасі побачив, та й думаю, буду сідати.
Та що ти брешеш?
Та я тобі кажу, як ти кажеш, в оцих очах.
Ой, ти завжди брешеш.
Ага. Ту брехуна, як ти ще попробуй знайти.
Скажи.
<laughs>
<laughs>
Саме головне, що не отрицав даже. Я гепнув.
Що за тігр этот лев? Ух. Ох ти їх вириваєш, що в тебе за леска?
У мене 0,76.
Угу. 0,76?
Да.
Даже не 0,08?
Ні, на таронь.
3D?
Ні, там друга якась буква.
5D? Ти бачиш, яку луночку чарівну зробив?
А це ж твоєї точно, кстати.
Моєю плішньою?
Да.
Те ти що?
Оце через що вони клює. Я тобі кажу.
Тепер всі пазли зійшлись. А я то думаю.
Я знав, що ти сядеш десь на краю риби.
Угу. А я ж
Я тобі сказав, закинь мою луночку, ти побачиш.
Так я ж так і поняв.
Так. Тут і ні.
Я думаю, треба десь коло вас держатися.
Да.
<laughs> і пробурив під стільцем.
Да, Олексійович, наїбали вас.
Да, наїбали.
<laughs> Ось все, диви.
А боковий кивок воно, десь Влад, ну один за одним.
<laughs> Що діло?
Але де яке клас?
Йо-моє.
Кілограм.
Що ви предлагаєте, Олексійович? Відправити додому?
А я предлагаю лунку побільшу вирубати
Да, і всі туди?
і туди його.
Пацани, я поправився трохи на кіло, бля. З двома ще буду боротися.
Не кажіть мені, мовчіть, я понял.
Що ти зробив з самого ранку, скажи мені?
Ігор,
Якщо ми там одрибачимось, просто в нього там переночуємо і 2 дня, короче, порибачимо.
Ти сюди, малюк. Не сиді.
Кабан?
У мене других не буває, чувак.
Уф. Что за тигр этот лев?
зараз він на ліве око бачить.
Я пішов тобі. Диви мене отак от двигай.
Це він не подумав чи по неопитності сказав?
Да.
Ну, там сіренька сумка, що ти не то йду.
Солома, бери кофе.
Що?
Бери кофе.
Ти що, не знаєш, де кофе?
Ні. Так ти ж теж будеш пити.
Ну то й. Ну там його, щоб ти поняв, я як опустив, я замерз.
Бачиш, а я не дійшов метр.
Там торба, отвечаю.
А знаєш що, тут більш бугорок, а туди скатик такий пішов.
Там повною. А мені наче наоборот там вище, я посередині бугра.
Ти посеред бугра прям?
Да, по-моєму, да.
Ох, і кофе вкусне.
Солома виловив усю шайку.
Шайку весна.
Б'єм солому.
Правильно. Желательно ногами.
Так, дивись, зараз я йду шукати. Якщо я нахожу, і ти коло мене робиш лунку, ми тебе б'єм.
Така
Вместе.
підкидаєш, а воно на льоті починає клювати.
Тоже обідати.
Ох ти ж.
Падло.
Подлец такий. Ого. Дебелий. Шайби.
А що зав'язати?
Ёхарный бабай, <laughs> це красиво, ну просто.
А ти прикинь вітер.
Так я ж тут ловив, у мене отсюда десь 4 відеоролика. Я й сазанчика тут ловив. Воно з отієї кладки. Чи з отієї.
Хватить. Та ні, хватить, хватить.
<laughs> Гріша, тебе вже виганяють із ставка.
Я ж весь в долгах.
Чи ж, Дімончика, в тебе є пакет?
Да.
Ну, завтра ще пожарим.
Стартовий ще.
От. <laughs>
Бо ми на рибалку.
Чуєш, я думаю, там піцу треба з'їсти.
З'їж.
Та ні, та я суботу по-любому поїду. Завтра буде опять і роботу.
Надо. Ото в тебе черпак невезучий.
Це не мій.
Він якийсь не того кольору в тебе ще діло в тому, що я дивлюся.
Я оце дивлюся, що в цій сумці є дирка.
А я конфетки доїдаю. Чесно.
Дірка в сраці, а там отвір.
А, я.
Може бути і отвір там. Я розумію, що мені не можна на тебе нагнітати, розумієш?
Я.
В тебе є на мене.
Бо я жінку твою знаю.
<laughs> Ох і ти шантажист.
Що сьогодні за день? Четвер?
Чистий.
Чистий?
Угу.
Купатися? Когось покупати треба?
Сьогодні тебе будемо купати.
О, можна з мулаткою такою.
В ополонки. <laughs> З мулатом.
А ви завтра їдете?
Єсть.
На нас пішов. Ох, йо. Оце карась. Я думав, це сазан. Ти бачиш? Друзі, ви подивіться, який карась. Просто треш. Його тут кілограм. Оце лев. Все, друзі, закінчили рибалку. Рибалка вийшла просто причудова. Перевірили велику кількість міст, там, де немає риби. Туди ми не будемо їхати. Знайшли ось таку чудову територію, де клюють крупний карась. Був вихід швиденький, але і время у нас уже мало. Тому, друзі, нам цих карасят більш як досталь. У кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Ми летимо додому, своїм ні хвоста, ні чешуї. Сюди прилетимо ще завтра після обіду. Пока, друзі.